Про ситуацію на Донеччині говоримо із Сергієм Гармашем, це журналіст, головний редактор видання «Остров», колишній член тристоронньої контактної групи. Вітаємо, пане Сергію.
Добрий вечір.
Нині, впродовж останніх тижнів точаться запеклі бої під Бахмутом. Чи є у вас свіжа інформація, що там зараз відбувається?
Ну, відбуваються запеклі бої під Бахмутом. Вони відбуваються, так мовити, хвилями. Певні позиції, на жаль, займають наші супротивники, хоча, якщо аналізувати, це не завжди їм йде на користь, тому що якщо вони заходять у якийсь населений пункт, а потім ми маємо змогу відрізати постачання їм тих же набоїв, там, снарядів, то вони опиняються фактично в оточенні оперативному. Тому тут по-різному можна оцінювати навіть зведення там, ну, не нашого Генштабу, от я читаю їхні там ресурси російські, де вони там рапортують про те, що взяли там такий-то населений пункт. Хоча якщо розібратися і поспілкуватися з нашими військовими, це не дуже добре якраз для тих, хто зайняв цей населений пункт. Більше того, навіть той же, якщо пам'ятаєте, був такий засновник батальйону «Восток» сепаратистського, Ходаковський. От він в своєму телеграм-каналі дає коментарі таким, інколи, правда, таким випадкам і пише, що якраз не кожна перемога доцільна з військової точки зору, але з пропагандистської, звичайно, її використовують.
Отже, можна зробити висновок, що Путін метою спецоперації вважає захоплення всієї Донецької і Луганської області, а тоді вже скаже, що виконана його так звана спецоперація.
Ну, на жаль, я не знаю, що вважає Путін. Сьогодні буквально читав висновки Інституту вивчення війни, які заявляють про те, що Путін начебто досі має максималістичні очікування від своєї військової кампанії в Україні. Хоча я більше схиляюсь до тієї думки, яку ви зараз озвучили, що все ж таки Путіну все складніше, і я думаю, він має таку ж статистику, як ми, що у них там також ті ж ракети закінчуються, да? Тобто йому складніше досягти максималістських цілей, тобто окупувати всю Україну. Тому він буде зосереджуватись саме на Донбасі, на тих територіях, які він вже контролює зараз, для того, щоб потім, ну, мати змогу оголосити про досягнення, скажімо, цілей спецоперації, про її припинення, і таким чином, коли Україна вже буде відвоювати свої території, він буде казати, що це Україна робить агресію на російській території.
Пане Сергію, от якщо пригадувати 14-15 роки, вже коли був підписаний перший Мінськ, і за ним Дебальцево мало бути в складі України, але путінські війська і сепаратисти тоді продовжили штурм, зробили котели, все ж таки захопили цей залізничний вузол важливий. Зараз щось схоже на Бахмуті відбувається, адже з Бахмута потім відкривається шлях на Слов'янськ і інші напрямки. То, можливо, якщо Путін дійсно хоче зробити паузу, про це також пишуть аналітики, що зараз, поки зима, він хоче заморозити активні бойові дії, але, мабуть, для нього все ж таки якесь значення, окрім пропагандистського, має цей Бахмут, раз він хоче так його взяти, фактично всі сили туди кинуті. А потім з тим, коли навіть йому, не дай Бог, вдасться захопити більшу частину там Донецької і Луганської області, він же ж не зупиниться на цьому. Невже ви вважаєте, що на цьому буде кінець війни, навіть якщо він візьме ті ще декілька міст Донецької і Луганської області?
Ні, я вважаю, що кінець війни залежить також від нас. Тому якщо ми зупинимося, коли він возьме Донецьку, Луганську область, тоді, звичайно, буде кінець війни. Якщо він зупиниться, а ми не зупинимося і будемо відвоювати свою територію, то, звичайно, кінця війни не буде, але можна буде сказати, що вона вже розвивається не за сценарієм Путіна, а за нашим сценарієм. Тобто ми будемо відвоювати свою територію, він буде оборонятись. Що стосується Бахмута, для чого йому зараз Бахмут? Тут кілька причин. Одна з них – це доступ до води. В Донецьку немає води вже з лютого місяця, там двічі на тиждень по 2 години її подають, і то не скрізь вона добиває, не до всіх поверхів в великих будівлях. Друга причина – під Бахмутом вже зосереджено, наскільки мені відомо, близько 10 тисяч російських військ, і їм десь треба зимувати, тобто вони не можуть розміститись в окресних селищах, тому що це, ну, дуже легка мішень, так би мовити, для ураження нашою артилерією. І третя причина, я, до речі, більше схиляюсь до того, що вона основна, це політична, це те, що там все ж таки воюють в основному пригожинці, ну, тобто це ЧВК «Вагнер», його зеки там мобілізовані. І, скоріше за все, для них це, так би мовити, справа честі, взяти хоч щось, взяти цей Бахмут, для того, щоб розповідати, що є перемоги, тому що Путіну ж немає чим, так би мовити, похвастатись, да? Досі жодної перемоги значної, ну, тобто він відступає. А йому треба давати результат якийсь своїм громадянам. Знову ж таки, навряд чи хтось хоче воювати на боці сторони, яка програє. І росіяни також. Тому потрібна перемога з усіх і політичних міркувань, і пропагандистських. Ну, знову ж таки, не Путін вирішує сьогодні, да, що буде відбуватись на полі бою, а значною мірою, і, мабуть, більшою мірою це залежить від нашої позиції, ну, звичайно, від наших західних партнерів, зброєю яких ми воюємо.
Буде зброя, будуть набої до неї, да, буде ефект, буде результат від наших воєнних дій. Не буде, ну тоді або буде дійсно заморозка, або негативний результат.
Пане Сергію, ну вчора президент Зеленський заявив, що місто Бахмут фактично знищене. Чи відомо вам, чи залишаються там ще цивільні, чи багато їх, і яка гуманітарна ситуація в місті?
Цивільні залишаються, це точно. Я не знаю, в якій кількості, але це візуально помітно. Я буквально днями був на Донеччині, просто я не був в Бахмуті, але спілкувався з нашими військовими, які там. Більше того, як не дивно, цивільні залишаються навіть там кілька сотень в тій же Авдіївці, яка ще більше і довше обстрілюється активно, і також, ну, я вважаю, що навіть більше зруйнована, ніж Бахмут, скоріше за все. Тому ситуація, звичайно, там немає ні світла, ні води, ні каналізації, взагалі нічого. Але люди ну, чомусь не залишають своїх будівель, домівок і залишаються в таких умовах. Насильницьки їх ніхто виселити не може звідти, звичайно, тому те, що є.
А чому, на вашу думку, вони там залишаються? Вони чекають руського міра?
Ну, можливо, частина чекає руського мира. Я думаю, що більша частина просто не хоче залишати свої будинки, в яких вони все життя прожили, кинути все. Да? А в когось худоба, до речі, є там, і теж для людини часто корова там ближче, ніж сусід, вибачте. Тобто люди бояться змін, я вважаю, більше, ну, за моїми спостереженнями. Хоча, мабуть, є і такі, які чекають, але я не думаю, що їх там більшість.
Пане Сергію, російські пропагандисти постійно розповідають, нібито українські війська обстрілюють Донецьк, мирне населення. Ви можете спростувати ці твердження?
Ну, спростувати не можу, <laughs> бо я не знаю, да, не я ж віддаю накази. Я можу висловити свою думку. Дійсно, кожного дня, і сьогодні навіть, і вчора обстрілювався навіть центр Донецька. І обстрілюються такі місця, які, ну, не можуть бути, або принаймні, скажімо так, нелогічно там розміщувати військові об'єкти якісь. Ну, тобто, наприклад, променадна вулиця, бульвар Пушкіна, да, таке в самому центрі міста. І я знаю точно, знову ж таки, через спілкування з нашим військовим, що у нас жорсткий дефіцит артилерійських снарядів. Тобто у нас немає, недостатньо ракет. Ми відповідаємо там на 7 обстрілів росіян, ми одним відповідаємо. Тому просто так витрачати снаряди на те, щоб там вразити бульвар Пушкіна чи якусь, я не знаю, якийсь ресторан в Донецьку, в центрі міста, звичайно, ми цього робити не будемо, ми просто не можемо собі дозволити. Да? Навіть якщо є якісь там, можливо, можуть бути якісь мотиви там, да, от, рубанути по сепарському Донецьку, то ми все одно не можемо дозволити собі просто з прагматичної точки зору. Тому я вважаю, що або частину, мабуть, і ми обстрілюємо, тому що, знову ж таки, ми отримуємо з Донецька координати, да, військових об'єктів, і, скоріше за все, ці координати просто невірні, тому що ФСБ перевербовує наших інформаторів. Я не буду казати, як там, я думаю, що це не за гроші, а просто людей хапають, піддають тортурам, і вони мають йти на таке співробітництво. Або це випадкові ураження, скажімо так, або ми б'ємо не по військових цілях, а, ну, я припускаю, по органам управління так званої ДНР, які, до речі, знаходяться також на бульварі Пушкіна. Але чомусь, скажімо, не потрапляємо саме в цю конкретну ціль. Або самі росіяни обстрілюють для того, щоб, ну, по-перше, мобілізувати місцеве населення, налаштувати його проти України, по-друге, для того, щоб показати Росії, що війна відбувається, да, і пояснити цим, знову ж таки, росіянам, яких будуть скоро знову мобілізувати, для чого це, да, для чого їм йти воювати.
Ну, вони це робили починаючи з 2014 року, коли обстрілювали мирні міста і списували на українські збройні сили.
Ну, скажімо, різні були випадки, я не буду казати, звичайно, робили, вони самі про це, до речі, розповідали. Да? Хоча я думаю, що по околицях і ми били, тому що звідти били по наших позиціях, і це цілком природньо. Тут я б не хотів, знаєте, щоб от всі ми такі, ми того не робимо. А це війна, да? Якщо є військова доцільність, якщо загрожує небезпека з якогось об'єкту, то, звичайно, ми відповідали, я сподіваюся, вражали цей об'єкт. Тому різні були випадки, але те, що ми не зацікавлені руйнувати своє місто, яке нам потім відбудовувати, да, в якому потім будемо жити. А те, що в нас зараз дефіцит просто цих артилерійських снарядів, для того, щоб ми могли просто собі дозволити вразити якусь ціль не військову, да, в центрі Донецька, це точно однозначно, тому тут кожен сам може робити висновки, чому це відбувається.
А яка ситуація із мобілізацією місцевого населення на Донеччині? Адже повідомляють, що там ледь не 17-річних вже готуються призвати до окупаційного війська.
Ну, мені невідомо, що вони готуються, це вже розвідка, да, може знати, до чого вони готуються. На сьогоднішній день такого немає, більш того, на сьогоднішній день мобілізація там зупинена.
Ну, я думаю, що немає вже кого мобілізувати особливо, да? Вона зупинена тому, що, як вони ж самі пояснюють, тому що це вже територія Росії, і мобілізація може бути відбуватись тільки в межах, ну, загальноросійських рішень, да? Тобто рішень Путіна. І навіть зараз випускають чоловіків, і такого раніше не було, зараз випускають їх через кордон з Російською Федерацією, тобто чоловіки з Донецька, Луганська можуть виїхати в Російську Федерацію. Інша справа, що, ну, звідки і куди вони біжать, да, від цієї мобілізації, тому що їх точно так же мобілізують в Росії. Більше того, при перетині кордону з ними проводяться співбесіди з співробітниками ФСБ. Там від 3 до 12 годин, як мені розповідають, да, може бути така бесіда. Звичайно, всіх фіксують. Я думаю, фіксують, де вони будуть знаходитись. Тому їх дуже легко буде знайти в Росії, їм не обов'язково повертатись до них, щоб їх мобілізували. Тому це таке, знаєте, куди ти тікаєш, називається, да? Від війни не втечеш.
А чи багато там прихильників України, зважаючи на те, що Донеччина вже 8 років в окупації?
Ну, знову ж, це суб'єктивна моя точка зору, соціології такої немає. Я думаю, що вони є. А багато їх чи ні, я не знаю. Я думаю, що багато людей, які були прихильниками навіть до 24 лютого, просто виїхали звідти, тому що воєнні дії, вони не будуть там сидіти під бомбами, чекати України. А залишились ті, в яких там є причини для цього. Да? Наприклад, сидять їхні близькі за шпіонаж на користь тієї ж України. Або там родичі за старі, які не хочуть виїжджати або не можуть виїхати. Тобто різні є причини. Але такі люди є. Я просто не дуже, чесно кажучи, люблю такі питання, чи багато, чи мало, яка різниця? Навіть якщо один є, нам треба звільняти свою територію заради цієї людини, звільняти цю людину. Знаєте, як в Біблії, да? Якщо в місті є хоч один праведник, Бог це місто не покарає. Так, я вважаю, що ми маємо дотримуватися цього ж принципу. Скільки б не було, це наше, це наші люди, і ми маємо їх звільнити.
Поставлю запитання по-іншому, чи існує там партизанський рух?
Не існує, я думаю, ну, в класичному смислі. Да? Для нас просто розуміння партизанського руху – це щось таке, люди самі об'єднались там і почали партизанити. Я думаю, що сьогодні в сучасному світі таке вже неможливо, принаймні в тій же Україні, ну, в цивілізованих країнах, де є мобільний зв'язок, і по цьому зв'язку можна відстежити, да, де людина знаходилась в певний час. Знову ж, скрізь камери стоять, тому такого там немає. Але ну, можу впевнено казати, що там працюють, скажімо, групи людей, які співпрацюють з нашими спецслужбами, організовано, підготовлені. Таке там є.
Що ж, дякуємо, пане Сергію, і бажаємо вам, щоб ваша рідна Донеччина якнайшвидше була деокупована, повернулася до історичних українських земель.
Дякую.
Сергій Гармаш, журналіст, головний редактор видання «Остров», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре. Дякуємо вам ще раз.
Нема за що, до побачення.
До побачення.
Бачення.